Ага, і що у нас тут? А тут у нас Mirage F1C і відео про нього. Тому мої вітання і давайте розпочинати. Схожих літаків у Франції аж три, а саме F1C, F1C-200, який є преміумним, та F1CT, який має бути покращеним. За рахунок кращого СПО та найпотужнішого апгрейду засобів ураження, а саме йому відпилили одну гармату. Ха. Ну, гаразд, гаразд. Натомість йому дали ракети Magic 2, високоракурсні ракети, дуже хороші, у стоці. Тобто тепер не потрібно викачуватись аж до четвертого рангу, аби їх відкрити. Що, погодьтеся, вже дуже гарне покращення і робить цей літак більш привабливим, ніж звичайний F1C. Ну і поки ми розмовляємо про відмінності літаків, то F1C-200 відрізняється тільки тим, що йому дали апаратуру для дозаправки у повітрі. Як на мене, це надзвичайно потрібна річ у нашій грі.
Нет.
Гаразд, і якщо про відмінності це все, то настав час сказати за характеристики та оснащення літаків. І раз ми вже почали розмовляти про ракети, то й надалі про них. Самі перші відкриваються Matra 530 та 530E, радарна плюс теплова версія однієї тієї самої ракети, але вони, ну так собі. А на третьому вже ранзі відкриваються Matra 530F. Вони, ну, непогані, але їх ефективність з радаром Міража дуже слабка. Ось ви бачите, в принципі, приклад, що мені прийшлось відпрацьовувати тепловою ракетою. А ось вам приклад нормального 12.0 літака з нормальним радаром і кращою ракетою, які заслуговують свій бойовий рейтинг. А наразі у Mirage F1, F1C, F1C-200 їх бойовий рейтинг йде від їх ракет. Від двох Matra Magic 2, які роблять із досить Досить середнього літака роблять 12-0, роблять конкурента для фантомів, роблять конкурента для мігів 23-х. Ну і ледь не забув, Торнадо. Оснащені вони краще, ніж фантоми, АІМ-9L, а це мій Discord, АІМ-9L та АІМ-7 в тій же кількості, що і фантоми, тобто 4 плюс 4 на цьому ж рейтингу. Що робить Торнадо потенційно одним з найпривабливіших літаків на цьому ранзі? Але їх чомусь небагато у рандомі, тому з ним має бути щось не так, як я розумію. Та це треба буде з'ясовувати трохи пізніше. Гаразд, якщо з ракетами ми закінчили, то гармати. Дві гармати DEF 553, ну, вони є. Краще, ніж одна у версії CT, яка нібито покращена. А чому я так відношусь до цих гармат? Ну, нібито вони є. Зараз ви побачите, або я, кривая бабка, як то кажуть, або, ну, щось не так. Балістик, як ви бачите, ну, балістика слаба. Швидкість снаряду слаба. Ось вам приклади. Фантом FGR з ГАУ 4, британський Фантом. І що робить він, на що спроможний він. Тобто легко, граючись, як то кажуть. Теж Фантом з МК-11. Це Джейний Фантом, як ви бачите. І тут все добре. Балістика є. 23-й міг. Ну, я дуже погано відношусь до ГШ-23, але вони навіть краще, ніж ДЕФ. У ДЕФ дуже погана балістика, вона дуже незручна. Тому невеличкий висновок по озброєнню. Теплові ракети — це щось. Зараз ви саме це бачили. Вони роблять більшу частину ваших фрагів. Гармати вони є. З них можна когось бити, вони дуже незручні. Але що робити? Я показував приклади більш більш адекватних гармат на цьому рейтингу. І, на жаль, дефи туди не війшли. А якщо казати щось за ракети, окрім теплових, окрім Matra Magic других, вони не конкуренції в будь-якому випадку. Радарні. Радарні самі перші, ну, збивати ботів гаразд, а так від них мало толку. Теплові самі перші, не Matra Magic перші, а R530E, котрі. Те ж саме для ботів іноді можна когось збити, хто, ну, зовсім не зволікає, не дивиться на вас, кого якісь свої справи, там вбивати ботиків і так далі. Для більш повноцінного використання вони погано підходять. Радарні Matra 530 F, вони, ну, мабуть, і не дуже і погані, але є багато питань до радара. Радар не сама сильна частина цього літака. Так, іноді він дозволяє вам зробити пару кілів з радарних, вибачаю за тавтологію, з ракет, але це відчувається, наче ви робите усе всупереч радару, всупереч можливостям самольота, літака, а не завдяки. Взагалі, Міраж в плані озброєння має деяку схожість з 23-м мігом, як на мене. Так, в нас слабше гармати. І ракет у нас теж менше. Але якість краще, як на мене. У будь-якому віражному бою Magic 2 це ну дуже сильна карта, яку ви будете полюбляти грати. І під кінець поговоримо про швидкість та маневреність. Вони є. А якщо більш серйозно, то в плані швидкості з трьома бомбами по 2000 фунтів і при старті на землі ми маємо усі шанси бути першими, хто бомбить бази. Але в такому випадку у нас лишається лише дві наші кращі ракети. Якщо бази не входять до списку ваших цілей, то беремо 5 ракет і трохи відстаємо від 23-х мігов. А вони самі швидкі на 12-0, не забувайте. Маневреність. Ну, вона досить середня. Так, ми можемо трохи покрутитись, але краще швидко збивати ворога ракетою та займати більш вигідну позицію, адже у затяжному бою наш двигун та маса літака не дають нам можливості довго кружляти, що може призвести до того, що нас зіб'ють.
І під самий кінець нагадаю вам про блогерські штучки по типу підписки та лайків. Мені, як починаючому ютуберу, це дуже потрібно, щоб було більше сил українізуватися, назовемо це так. Ну і саме головне — робити більше та більш якісний контент для вас.